Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Останній день дві тисячі двадцять четвертого року. Кам'янське наше, наше місто. Дивлюсь, у нас досі прибирають листя. Кожного дня гребуть щось, гребуть. Але все одно, де воно то листя знаходять. Хтось ялинку намагається встигнути купити, хто ще не купив. Ось така новорічна суєта в нашому місті. Вже таки небагато ялинок залишилося. Ціни були різні, скільки зараз коштують, питати не буду. Просто дивлюсь, що хтось купив, хтось пішов, хтось, о, хтось вже купив та й пішов. Отак. Напередодні Нового року життя в нашому місті. Привіт! І голуби, як завжди, куди не піди, у нас голуби. Раніше, пригадую, перед Новим роком стільки багато людей було на базарі. Зараз не так багато, але пташки співають. <laughs> Отак. Небагато людей. Але все, що треба, можна купити. А, головні стрибають там горобці. Ну, такий у нас базар. Коли таке було, щоб такий базар був? А зараз горобці на прилавках. Віники там продають. Ну, так, потрохи-потрохи, але я ж кажу, все, що треба, купити можна. До речі, в м'ясному у нас не так дуже багато людей. А люди більше якось зараз супермаркет, але не головне. Головне, Боже, бережи Україну. О, які, які на базарі у нас тут папуги. О, який у них там переполох. Люди теж дивляться.
Что решили?
<laughs> О, а там отакі.
Волнистый молодняк, да?
О,
Ну как молодняк, годичный. Ну, самочка уже вижу, да?
о, і, які.
Вот эта самочка голубая. Да. Шарики и королевы.
Ой, там <laughs> якийсь жовто-блакитний.
Тут ни разу начинки разные, видите какие?
От, подивіться.
Тут волнистый, синичка.
Так, ідемо далі.
О, у нас там чоловік грає на баяні. Ха, новорічні прикраси в віконечках. Ось так. По новорічному, по різдвяному. А ми йдемо далі. Ой, і там хлопці щось у нас співають. От. Зараз. От. Бачите, як напередодні Нового року.
Я побачив перший раз твій дім.
Ще раз дім.
За мною. Мам, та можна я до тебе завтра приїду, ще біля кухні не одну годину, собі на лісі тебе посидим.
Як би там не було, пісні Скрябіна пам'ятають, незважаючи на те, що його вже немає з нами дев'ять років, у лютому буде десять. Ну що, будемо крокувати далі. Ялинки у нас такі тут продають. А, я став дорослим. Так ідеш по місту і пісні Скрябіна. О, хтось щось продає. Календарики якісь, ялинки. І тут ялинки. І життя продовжується. Дякую нашим захисникам за те, що маємо таку змогу. Не можу сказати відчувати новорічний настрій, ні. Але принаймні зустріти дві тисячі двадцять п'ятий рік. А тут у нас такий трамвай новорічний. Ну, вдень не видно гірлянди, але вночі, коли він їде ввечері, то він світиться. Хто з мого міста, той знає. Ось так у нас прикрашені магазини в місті. На базарі нікого немає, тому що вся двіжуха саме тут. Там хлопці щось теж грають.
І до повномасштабного вторгнення на нашій головній площі завжди стояла ялинка, сцена. Зустрічали ми Новий рік саме тут. Але з початку повномасштабного вторгнення жодного разу тут не було ніяких новорічних ілюмінацій, ніяких ялинок. І лише в цьому році в парку поставили ковзанку, живу ялинку, там гірлянду повісили та й все. І мер тоді сказав, що всі святкування в нашому місті будуть тоді, коли повернуться наші захисники додому живими з перемогою. І всі свята ми потім відсвяткуємо разом. Ось так. Тому з Новим роком, моє місто.